Чи маєш ти, Іване, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Марію, що й тут перед собою бачиш?
Так, маю.
Чи не обіцяв ти іншій подружній вірності?
Ні, не обіцяв.
Чи маєш ти, Марія, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Івана, що його тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому подружній вірності?
Ні.
Господи Боже наш, ти поміж народів найперших, обручив церкву діву чисту, благослови ці заручення і з'єднай охорони рабів твоїх цих мирі однодумності, бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки віки. Заручається слуга Божий Іван слугою Божою Марією, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Марія слугом Божим Іваном, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я, Іван, беру тебе, Марію, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Іван, беру тебе, Марія, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Тройці святій єдині і всі святі.
Я, Марія, беру тебе, Івана, за чоловіка
Беру тебе, Івана, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
аж до смерті. Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Тройці святій єдині і всі святі.
Що Бог з'єднав людину, нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, владою мою даною, з'єдную святе подружжя владою Святої Церкви, утверджую, знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вставайте.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі молодята, цей святковий величний день вашого життя, початок вашого життя, спільного життя. Як священник порадити, побажати, підказати до якихось важливих моментів життя. Все ми, звичайно, не в силі передбачити. Не в змозі. Бог дав нам таку ласку, що ми не знаємо, що наперед буде. Почасто ми би того не витримали, що нам приходиться в житті пережити, перейти. І коли ти своє життя пов'язуєш із Богом, коли твоє бажання переплітається із Божим задумом щодо тебе, то, звичайно, ти виконаєш ту місію в твоєму житті. Побачите, Господь нас, людей, поставив співтворцями світу. Він створив все це для нас, цю природу, все це, що ми маємо, чим користуємося тими надрами землі, тими багатствами землі. Але також дав нам можливість дати життя іншим людям. Дати тим, за яких ми молимо сьогодні, щоб ви бачили дітей своїх дітей, тобто внуків, правнуків, щоб те життя було в ласці Божій. З тим самим це є, звичайно, і відповідальність. Прийнявши тайну вінчання, ви стали одним цілим, одним єдиним.
Щоб ви в тій гармонії життя прожили своє життя, щоб ви жили в мирі, злагоді і любові, щоб ви цінували одне одного, щоб ви підтримували одне одного, бо ніхто вам одне одного не замінить. Мусите розуміти це, що ви взяли перед Богом радість, ласку і відповідальність одне за одного. Тому нехай Господь благословить, щоб ви разом у мирі, в злагоді, в любові проживали до глибокої старості, щоб ви дали добрий приклад своїм нащадкам, щоб вони завжди казали: «Нас добре навчив батько і мама». Щоб ви дякували Богові завжди за цей день, що ви сьогодні вступили до цього святого храму, щоб тут перед Богом, перед батьками, перед усіма присутніми скласти присягу, що ви одне одного не залишите аж до смерті. Нехай у цьому вам допомагає Бог, щоб той час розлуки, а може і не розлуки, бувають випадки, що обидвоє в один день, але в глибокій-глибокій старості, щоб ви дійсно зібрали навколо себе велику сім'ю, потішилися ними, раділи ними, а самі були тими добрими, найперше, дітьми Божими, тоді будете мати добрих і ви дітей для себе. А ви, батьки, сьогодні радіючи також з цієї ласки, що ваші діти побралися, будьте таки ж їм доброю тою допомогою, також добрим і їм прикладом, тим добрим словом підтримки. Тіштеся і просіть Бога, щоб вони жили в мирі і злагоді. А ви будьте добрими дітьми, пам'ятаючи про те, що шануй батька і матір, і добре тобі буде, довго жити будеш на землі. Бо як постелиш, так виспишся. Не буду вас затримувати вже, але прошу Божого благословення, нехай Бог благословить на довге і щасливе життя. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Нехай покриє тебе Господь покровом крил своїх, збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя і дасть тобі мир і гаразди бачити синів твоїх, навіть до третього, четвертого роду разом з чоловіком твоїм. Окроплення цією свяченою водою, нехай зійде перебуває над тобою благословення Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Іди в мирі і гідно заховуй усі Господні заповіді з любов'ю впродовж всього свого життя, слухаючи свого мужа за велінням Господнім в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.